Як ви вважаєте, чи повинна дівчина мати своє житло?
Я вважаю, да, повинен.
Чи повинна ваша дівчина мати власний автомобіль?
Е, та я думаю, <laughs> ні.
Це я повинен мати свої, свій автомобіль
<laughs>
Який це повинен бути автомобіль?
Е, ну, це мінімум B M W п'ятерочка отака от.
Як ділити рахунок в ресторані?
В ресторані? Як ділити? Не на що ділити. Дівчина витягує свій гаманець.
і башляє за мене. <laughs> І за себе.
Скільки треба грошей, щоб вона могла вас забезпечити?
Ну, ну десь мінімум десять тисяч.
Доларів.
Доларів?
Так, а вже ж.
Зрозуміло. А так можна більше.
А так можна і більше. Ну, якщо є, то можна і більше, да. Я там позабочусь по раскрутке вже. <laughs>
Дякую.